Це засекречений щоденник з-під Кенігсберга. Його ховали від людей, від архівів, від правди, але ти зараз його чуєш. Мене звати Хелена Домбровська. Я народилась і все життя прожила на півночі Польщі, у селі П'єніони. Наш дім – стара вілла з дерев'яним фронтоном, ще до воєнного будівництва. Високі вікна, розтріскана штукатурка, скрипучі сходи. До війни ми жили тихо, а потім просто виживали. Після 39-го я вже не вірила в тишу. Коли фронт наблизився до Кенігсберга, ми вже не рахували днів, просто слухали тишу. Тиша – це не спокій, це передвісник. Ми не знали, хто прийде перший – смерть чи ті, хто несуть її з червоним прапором. У березні 45-го німці пішли, залишились стіни, сніг і ми. А потім з'явилися вони, радянські визволителі. Перші танки прийшли 20 березня. Вони не стріляли, вони дивились. Один засміявся, другий кинув недопалок у наше подвір'я, третій вивів пса з будинку пана Шульца і застрелив його просто посеред дороги. Сміх, плювок і фраза: «Ми тепер тут головні». Діти ховались, старі мовчали. Молоді жінки почали зав'язувати чорні хустки, ніби в жалобі, аби здаватись старшими. Це не допомагало. Увечері 21 березня 5 осіб увійшли в наш дім. Один назвався капітаном Андрієвим, говорив ламаною польською, показав мені якусь ксиву. Потім відібрав її назад. Ти підозріла, перевірка. Вони шукали не документи, вони шукали тіло, жіночих тіл. Матір залишили внизу. Мене підняли на другий поверх. У мене не було сили боротись. У мене було тільки тіло і надія, що, може, після цього вони підуть. Вони не пішли, вони повертались щодня. Інші, дикі, п'яні. Ті, хто не стріляв на фронті, стріляв у спини жінок, у наші спини, у живіт, у шию, у душу. Іноді я намагалася їх не слухати. Виходила в сад вирвати останні бур'яни, як ніби щось виросте. Але на землі був лише лід. Перший страх. Я записую все, бо боюсь зникнути. Мене зґвалтували, але поки я пишу, я існую. Я ще тут, ще можу тримати олівець. І це мій опір. Марту вбили 25 березня. Вона плюнула в обличчя одному з них. І він вистрілив. В обличчя, без вагань. Мені дали її черевики. Я не змогла вдягти, закопала їх за сараєм. Тепер я боюсь, що хтось їх знайде. І здогадається, чому вони там. Мати не говорить. Вона мовчить так, як мовчить земля під снігом. У неї згасли очі. Коли я до неї говорю, вона дивиться крізь мене. Часом називає мене не моїм іменем, часом хреститься на стіну. Одного разу той самий Андрієв приніс мені хліб, кинув його в руки. «Бачиш, я добрий», – сказав.
Я запитала, чому тоді ти мене гвалтуєш? Він вдарив один раз, міцно, боліло довго, але я вже не плакала. Я більше не боюсь смерті. Я боюсь жити ще один день так. Я чула, як одна з жінок із сусіднього дому повісилась. 3 дні її ніхто не знімав. Вітер бив її тіло в шибку, як ляльку. Мене більше не рятує молитва, але я продовжую писати. Цей зошит – це мої легені, моє дихання, це мій крик, але тихий. Якщо ти читаєш це, значить, я залишилась. Хоча б тут, у слові, у папері, у правді. Мене звати Хелена Домбровська, мені 27, і я не хочу, щоб мене пам'ятали як жертву. Я хочу, щоб мене пам'ятали як свідка, бо навіть тиша має голос, якщо її записати. Щоденник Хелени знайшли у березні 1902 року під підлогою старої вілли у селі П'єніони. Згорток лежав у дитячій ковдрі, поруч дві гільзи та фотографія. Обличчя на фото було вирізане, рука ледь помітна. Жіноча. Згідно з архівами, у березні 45-го року цю територію контролювала 3-я танкова армія з Воронежа. У селах навколо Кенігсберга було зафіксовано понад 700 зникнень жінок, жодної кримінальної справи, жодного вироку. Лише оце, цей щоденник, ця пам'ять. Його не можна спалити, не можна забути, його можна тільки прочитати. Я її правнучка, я знаю, зараз моя черга говорити.